Всім доброго ранку. У мене супер новина. На кінець отримали листа, і там є щось тверденьке, подібне на картку банківську. Цього листа ми чекаємо десь з березня місяця. Картку перевиготовляли 4 рази, і вона ніяк не надходила до нас. Останній раз її знов відправили. І вже прийшов термін, більше ніж 2 тижнів, переважно вони кажуть до 2 тижнів десь так. І я пішла на саму пошту. Поштова скринька пуста. І мені дали цей лист. Боже, я така щаслива. Можливо, вони бояться лишати цю карту. Не знаю, може, не знайшли нашу поштову скриньку. У нас є і особиста поштова скринька. І при вході в під'їзд є дзвінки. Наприклад, якщо він закритий, а він часто відкритий, можна комусь подзвонити і поштарю завжди відкриють. Але бачите, <laughs> ці важливі листи. Треба йти на пошту безпосередньо і питати. Якщо вдруг в когось така подібна ситуація, і ви теж, може, не можете ніяк отримати листа. Отака от ситуація. Така манія вламувати ті поштові скриньки. Не знаю, вони всі, бачите, в такому стані. Так що не дивно, чому, може, тут не лишають тих листів. Так що, коли щось треба, якщо постійно робити якісь дії вперто назустріч своєї мети, то завжди щось та й получиться. Шкода, що не з першого разу, а в моєму випадку вийшло з четвертого. А так от. Взяла курочку по акції малим щось готувати. Йду вже з магазина, торбинка моя, і радію своєю малесенькою перемогою. Натхненна, так сказати, цією подією. Бо, ну, дуже часто опускаються руки, але я знаю, що того робити не можна ніколи. <laughs> І, ну, відверто дуже важко починати все з нуля, особливо в 43 роки. І ще маючи відповідальність, в мене не дорослі діти, в мене маленькі діти, 5 і 9 років.
Більше всього переживання за них. Ну, типу, я там поїсти маю, що жити маю де. А з дітьми я на такому розслабоні не можу бути. Тому що треба їх розвивати. Мала дуже хоче йти на танці. І все не раз не виходить. І все будуєш спочатку. Якісь друзі обнулились, все обнулилося. Але знаєте, ти як от живеш в своїй країні, ходиш в школу, в інститут, на роботу, і то якось так вже маєш якесь коло спілкування. Тут з цим, звісно, важче. А ще й то, що я, наприклад, живу в невеличкому селі. Тут ще менше контактів. Взагалі, в тому селі, де я живу, майже немає українців. Я як приїжджаю в Мурсію, <laughs> то я як попадаю додому. Там хочеш не хочеш, почуєш нашу мову, побачиш наших людей. От, а тут ні. Але в великому місті ми не зупинилися, бо хотіли жити в більш-менш нормальних умовах. Бо, знову ж таки, діти всім разом з котами, з собаками, з дітьми в студію. От, а на велику нерухомість не тянемо ще поки що. От така ситуація. Так що треба ще запасатись терпінням, бо, знаєте, після кожної такої маленької перемоги завжди буде і печалька невелика. То вже, знаєте, життя воно таке хвилясте. То вгору, то вниз, то вгору, то вниз. От. Все, не зупиняємось. Йдемо далі. Привіт. От хто мене рад завжди бачити, та? Покажу, що я купила. От такі макарони по акції. У нас, по-моєму, в АТБ такі самі чи в Сільпо. Продаються в Україні, якщо я не помиляюсь. Вони мені дуже подобаються на смак. Не знаю, скільки вони в нас коштують. Тут вони по акції євро 19 чи євро 20. Нехай буде євро 20. А без акції євро 80. Але я думаю, можна знайти і дешевше, ніж євро 80, бо це консум. Там, в принципі, не є дешеві ціни. От. У нас тут я і мій син страшні макаронники. Що ще? О, це малим я купила.
6 таких морозив 2,45 євро. Це я курячу філешку купила малим. І щось сьогодні на обід приготувати. І, наприклад, щоб вечерю не готувати, так само було мінус 30% піца. От попробую духовку, або може в мікрохвильовці. В мікрохвильовці завжди не дуже виходить. І от таке в школу давати. Тут 90% молока і ніби зі смаком полуниці. Мій малий дуже любить. А ні, то ще не все. <laughs> Так само мінус 50% от такі круасани зараз якраз з кавою затечути. Буду робити пізній сніданок. Витягнула з морозилки хліб, бо ніколи ми його не з'їдаємо. Я вже заморожую його і тоді можна зробити тости потім. У мене гарна помідорка і половинка авокадо. Зараз зроблю тости. Так. І ще, думаю, відкрию тунець. Правильно? Правильно. Мій сніданок і мої <laughs> орхідеї. Так, ну і звітую про свій челендж. Вчора маленький провал, в якому плані я не змогла приділити 10 хвилин часу вивченню іспанської мови. Тому вирішила сьогодні зробити не мінімум 10 хвилин, а мінімум 20 хвилин. Ну, тобто я не вчу по 10 хвилин кожен день, в мене буває і година навчання часу, і от з наступного тижня буде раз в тиждень година 45 на заняттях. Ну, але там продуктивно проводиться година. 45 хвилин, то про щось говоримо, щось записуємо, якісь там дані мається на увазі, там прописки даємо, то завжди, ну, 45 хвилин уроку ми завжди щось робимо не по темі переважно. Ну, все одно година буде. От, тому сьогодні мушу нас доганяти. То ще покажу дитячі поробки з тою глину, яку вчора відмивала. Вона сама висихає, її не треба запікати. То лімончики, типу така тарілочка. Потім вони хочуть розмалювати, коли воно повністю висохне.
Pero yo no voy a repetir.
Vale.
Я уже наверху.
A Víctor ha tirado en la botella
Я уже наверху.
Ага.
de sexto y ahora no tienen la botella porque
Ага. Sucio.
se han rompido. Entonces el mío tape también está mojado porque ha tirado del agua.
Ага. Який в мене Гліб чистенький. <laughs> Я шучу, синка, нічого страшного, так?
Откройте дверь.
О, бачите, ця ручка посередині дверей. А ще не зручно.
Ты так не работает.
Юху! Енката! О,
Это что? Какой мы там можем?
вау! Який ти молодець! О, а Дашка?
Зараз.
Ану, ану, ану. Чи тихо, не зламай себе. Не спіши.
А я можу зато не вот так.
Давай.
А я ж гімнастка.
Ну, давай. О! Ну все, діти, ви в мене найкраще.
Та бо у нас кісточки, типу, ті от, у нас нібито кісточки.
Мам, правда, у меня крутая была.
Кістки.
А я можу зробити ось так.
Звісно. О. <laughs> Вау! Заєць в кущиках сидить. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Навіть не тікають особо. Він там сидить по центру. Кармен, то хто? Навіть хочу налякати. Я Дар'ї почистила гранат, він такий блідорожевий. Але все одно досить такі прозорі зернятка. А це Гліб, у нього чисто білий сорт. Тут кісточки трошки твердіше, а тут взагалі, ну, їж з кісточками, навіть їх не помічаєш. З того, що Гліб був слухняний на додатковому уроку іспанської мови, та Гліб?
Так.
І в честь того, що в нас закінчився тиждень, то перший тиждень чи другий в нас тиждень навчання? Другий тиждень навчання. Ми вирішили сходити в Макдональдс. Але, по-моєму, радіє тільки мама.
Щось <laughs> діти не бачу, щоб були б захоплені. Ну що, Даска? Чому ти не хотіла йти в Макдак?
Мені було жарко.
Ой, почекай, почекай. Ой.
Дивіться, як через асфальт.
Ага, трава пробивається. Де хочеш прорости.
Тепер бо я займалася educación física
О, ага.
і мені було, ну, мам, і мені було дуже жарко.
<laughs>
Я вийшла, я вся була мокра, і мені було просто дуже жарко.
Фізкультура була.
У нас el última hora, у нас там educación física, і мені стало дуже, ну, і ми всі спотіли.
Угу. І ти не хотіла виходити на вулицю, бо в нас друга половина вересня, але в нас температура в день 33, 32.
Як літом, як літом.
Та от така от штука. А вон же Макдак. <laughs> Так.
Дивіться, я зараз повернусь, коли закінчиться зебра.
Давай. Опа. <clears throat> Я знову хотіла засняти, як ми то все відкриваємо. Ну, як завжди, згадала, коли вже поїли. Не знаю, чи є в Україні, тут в Іспанії в Макдональдсі можна ще обирати фрукти. Ананас, диня і яблучка. Ми вибрали дві диньки. Або йогурт Актімель чи йогурт Данон.
Я диню взяла мамі.
О, дякую, Дорі. <laughs>
Бо я її не дуже люблю, я вообще... У них тут дині якісь дивні.
А вони люблять Актімель, а Актімель не було.
Мам!
Молодець, Дар'я.
Просила я
Мрія Гліба збулась, так, Гліб?
пробувати. А пробую. Що дай?
Смачно? Скажи.
Та смачно. Смачно! Так.
<laughs>
Ще дай.
О, вже коли оті перегородки стали, то вже якийсь двіж намічається. Якийсь, я не знаю. Може бути що завгодно. І марафон, і фієста, і карнавал. Не сумують місцеві. Пішли.